Аминь. Благословена Царство Бог, от царей Сына и Святого Духа, ныне присну и вовеки. 12 травня 2024 року, у неділю другу після Пасхи, антипасхо, блаженніший митрополит всіх всієї України Онуфрій, очолив Божественну літургію у Святоуспенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелі співслужили єпископ Ірпінський лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі внутрь ученицы Его и помасни ми. Ісус Иисус дверем сотворенные міста посреди їх і рече мир вам, потом глагола помім «Принеси принеси перство все мої, визи руці мої, і принеси руку твою і вложи в ребра моя. И не будь неверен, не верен, но верен. И отвечаю помахи речи ему Господь мой и Бог мой. Яковиня вірував, служение невидим жизни, не верувавшим. Після читання святого Євангелія, блаженіший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Віра. Являється тою основою, на якій все будується, все базується, все духовне базується. Спочатку у нашому земному житті, все починається з віри, потім по вірі ми поступаємо і досягаємо цілі. Рано встав, повірив, що дійде до церкви. Прийшла думка прийти до церкви. Він повірив, що він дойде. Пішов по своїй вірі, тобто почав виконувати свою віру, сів на тролейбусі, там на трамвачі, на метро, приїхав в Тобто віра його вже матеріалізувалася, перетворилася в діло. І так і в духовному житті людина вірить в Бога. І починає виконувати божественні заповіді, і ця віра її перетворюється в той плод, який йде в вічне життя. Яке Господь допомагає нам, молитвами святого Апостола Фоми, щоб ми е, зрощували собі віру в серця, щоб ми намагалися жити по божественним законам. Навіть тоді, коли ці закони, може, комусь не, подобати, не подобаються, від нас хоча щось іншого, ми повинні все робити, що Бог каже, тому що те, то, що ми кажемо, як люди, Воно сьогодні може бути дуже близьковичне, дуже багатообічаючи, а завтра воно буде ну, пустим звуком або нолем. Так що те, що Бог сказав, то є корисно для людини. А те, що ми говоримо, часом буває корисне, часом не буває не корисне. Якщо воно згідне з волею Божою, воно корисне. Якщо воно противне волі Божій, то воно несе нам шкоду. На сугубі єктинії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після Єктинії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блажені шерхи пастор привітав вірян зі святом. Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляємо світним, приславним праздником Воскресіння Христового. Христос Воскрес. І неділі Апостола Фамі, молитвами святого Апостола Фамі, хай Господь благословить кожного із вас, благословить нашу землю, народ, миром. Христос Воскрес. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя. Підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.